Мир Божу. Сьогодні багато людей ігнорують головну книгу, це Біблія, об'явлення Ісуса Христа. Вони читають кого завгодно, що завгодно, слухають будь-яких проповідників, але не Ісуса Христа. Тоді як книга об'явлення – це проповідь Ісуса Христа, яким чином Ісус передав її ангелові, ангел передав апостолу Івану, який засвідчив Слово Боже та Ісуса Христа. Чим займався апостол Іван? Він не просто тихо вірив у душі і жив як завгодно, він свідчив Слово Боже і свідчив про Ісуса Христа. Євангеліє від Івана починається незвичайно. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Іван був на небі, він бачив Ісуса, і тому починає Євангеліє з найважливішого. Слово Боже, ось хто є Богом. Запрошуємо вас підписатись на YouTube канал Міжнародної місії Слово Боже, натиснути колокольчика і слідкувати за відео. І слава Ісусу Христу і амінь.